Якщо вам до вподоби філософія з перцем, іронія із підписом «суворо несерйозно» і правда життя, яку краще сприймати з усмішкою, то вдягайте уявну панаму. Ми починаємо. Мило розуміло, що на роботі воно втрачає себе, але його там тримала стабільність. Одного ранку Дем'ян дійшов логічного висновку. Його голова була залізна, а в подушці ховався магніт. Обручки – це не просто прикраси, це маленькі наручники на пальці із невидимим ланцюжком. До останнього сантиметру туалетний папір не міг повірити, що система його просто використає і викине. Багаття інтелекту горітиме яскравіше, якщо в нього підкинути оберемок гумору. Характер як монтажна піна, він твердне під впливом зовнішнього середовища. Людина – це тулуб із коробочкою на горі, і вміст цієї коробочки безпосередньо впливає на все життя тулуба. Спорт як алкоголізм. Щоб досягнути результатів, потрібна регулярність. Дай дурню мішок розуму, він його у річці втопить. Парадоксально, але без хабаря боротися з корупцією ніхто не хотів. Логіка – наука ввічлива, вона не скаче по головах, так як дурість. Найпоширеніша релігія – це гроші. Віруючих багато, та й атеїстів практично немає. Природа не терпить сентиментів. Тут вибір невеликий – або мертвий заєць, або голодний вовк. Найкращі експерти по ситуації в інших країнах зазвичай ніколи не були в цих країнах. Мисліть широко, тісні думки давлять на мозок.
Можливості, як жіночі принади, треба хапатися за них обома руками. Скажи мені, чим в тебе заповнена стрічка рекомендацій, і я скажу тобі, хто ти. За відсутність дисципліни життя братиме з тебе дисциплінарні стягнення. Тік-ток – звалище побутових відходів. Там можна снідати, обідати і навіть вечеряти, але за наслідки ніхто не відповідає, лише ти сам. Якщо іскра над нічним багаттям тобі нічого не нагадує, то продовжуй ставитися до життя і надалі серйозно. Щастя в кредит завжди дорожче, ніж здається на перший погляд. Сила волі – це коли ти заходиш у супермаркет по хліб і виходиш тільки з хлібом. Школа життя не ставить двійки за наївність, вона одразу береться за різку. Гроші – це паперові квитки на атракціон під назвою «Доросле життя без гарантій». Песиміст бачить півсклянки порожньою, оптиміст – повною, а реаліст п'є не роздумуючи. Старість – це коли ти замість власних пригод мрієш про тишу, хорошу книгу і знижку на електроенергію. Суспільство навчає мислити критично, а потім ображається, коли ти починаєш це робити. Свобода слова – це коли тобі дозволяють говорити все, що завгодно, поки це ніхто не слухає. В кожного в житті настає момент, коли він, роздумуючи над швидкоплинністю життя, запалює по черзі сірники і механічно кидає їх у басейн. Якщо комусь і заздрити, то тільки собі.